Це перша книга, видана в Україні, присвячена історії ядерного роззброєння України. Юрій Костенко в першу чергу посилався на офіційні документи, у тому числі закриті, а також публікації у західних, російських та українських ЗМІ. Використовував автор і невідомі факти про кулуарну частину процесу. Книга дає вичерпну відповідь на запитання, яке стало особливо актуальним після початку військової агресії Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Хто винен, що Україна віддала ядерну зброю?
Ідея написати цю книгу на основі матеріалів, на основі рішень парламенту, на основі рішень вищих керівних органів України була давно. Але взявся я за книгу тоді, коли почалася агресія Росії проти України, тому що е, якраз е, е, спосіб, у який Україна позбувалася ядерної зброї, і привів до можливості сьогоднішньої агресії з боку Росії.
Історія ядерного роззброєння України – це книга, насичена величезною кількістю досі незнаних фактів цієї сторінки формування незалежної держави. Юрій Костенко безпосередньо брав участь у тих подіях, будучи науковцем, зокрема із ядерної енергетики.
Нікому і в голову не приходило посягати на нашу територіальну цілісність, в першу чергу енергетичну.
Крім того, з тисяча дев'ятсот дев'яностого року Юрій Костенко – народний депутат України.
Так от, відповіді на ці питання в контексті цієї безпекової політики і роз'яснили заряд.
В час ядерного роззброєння із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював міністром ядерної безпеки.
Багато чи, чи мало, можна таке порівняння. Франція триста п'ятдесят, Китай трохи більше стратегічна авіація, крилаті ракети у нас було майже сказав, що ми будемо позбуватися ядерної зброї.
Юрій Костенко очолював робочу групу з розробки концепції національної безпеки України. Головними дійовими особами у книзі є сам автор, а також Леонід Кравчук, Білл Клінтон, Борис Єльцин, Іван Плющ, Леонід Кучма та інші українські, американські, російські, європейські політики, дипломати і науковці.
І завданням для нас стояло, а яким чином вигляді е, ядерних матеріалів, які потрібні для української ядерної енергетики держави. Але для цього потрібна була відповідь. І в першу чергу хочу це пояснювати студентам, молоді, як мають вони робити уже нову якість політики української, щоб тут в цій країні була і перспектива, і щоб студенти не по світах шукали робоче місце, а от в Україні працювали, і щоб тут було гарне життя, якого прагнуть усі.
На написання книги у Юрія Костенка пішло два роки.
Полягали в тому, аби визначити максимально представлено концепцію, яка була розроблена в дев'яносто другому році, яка приносить багато руйнувань, хімічні підприємства, і наносити таку шкоду ворогу, як
Тепер, вважає автор, його книга здатна задовольнити цікавість українців та світової спільноти щодо ядерного роззброєння України і розкриваючи чимало цікавих фактів.